О дев'ятій тридцять ранку мешканцями нашої області було скоєно замах на вбивство. тридцятивосьмирічний потерпілий, це раніше судимий житель нашої області, прибув на автомобілі Mitsubishi Lancer до будівлі районного суду. Того дня в нього повинно було відбутися судове слухання, по якому він проходить як обвинувачений. Одночасно до вказаної будівлі під'їхали два автомобілі Lexus та автомобіль Mercedes. З салону вийшли, як ми вважаємо, знайомі потерпілому громадяни. Відбулася сутичка з застосуванням вогнепальної та холодної зброї, внаслідок якого поранення отримала одна особа. Після цього зловмисники поїхали в невідомому напрямку. На місце пригоди було викликано карету швидкої допомоги, пораненого госпіталізувати, госпіталізували. Під час огляду місця події працівники поліції виявили на місці ніж з плямами бурого кольору. Розуміємо, що це кров та гільзи. Зрозуміло, що від оперативності реагування та професійних дій поліцейських залежало розкриття даного злочину по гарячих слідах. Тож мною було прийнято рішення як ведення оперативно, спеціального оперативного плану «Сирена». В той час, буквально, ну, за лічені хвилини, скажімо так, це там сім-десять хвилин максимум, підозрювані встигли достати, дістатися до одного з житлових будинків нашого міста, залишили свої автомобілі «Лексуси», пересіли до автомобіля «Хонда» і намагалися втекти за межі Кіровоградської області, ну, скажімо так, за межі Кіровоградщини. Завдяки злагодженій роботі підрозділів поліції області автомобіль підозрюваних був зупинений патрульними Кропивницького. Ну, це важко сказати, що просто зупинений. Поліцейські використовували для цього зброю, але не будемо це плутати з використанням. Ніхто не стріляв, перестрілки не було, але ж все-таки змогли. Патрульні спрацювали, скажімо так, невідмінно. Вони були затримані в районі Знам'янського мосту міста, міста Кропивницького. Підозрюваними виявилися місцеві жителі віком від тридцяти до сорока шести років. Зараз ці громадяни затримані у нас по статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу. Сьогодні да, буде прийнято рішення заарештовано даних осіб. Навч... Завтра. Завтра. На вчора нам е, так же само стало відомо ще про одну особу, яка може бути причетною до вказаного злочину. До одного з лікувальних закладів звернувся ще один громадянин.
Е, Досі він в нас надає пояснення щодо походження травм, ну, досить стримано, тобто не зовсім відповідає це все дійсності. Але свої висновки щодо характеру ушкоджень зроблять судово-медичні експерти і нададуть нам остаточну відповідь. Нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження по статті, по частині другій статті сто п'ятнадцятої статті п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це замах на вбивство, та частині четвертій двісті дев'яносто шостої статті, це хуліганство Кримінального кодексу України. Знаю, що вчора журналісти ставили питання ще про одну особу, яка може бути підозрювана, підозрювана в скоєнні на, щодо даного злочину. Я підтверджую дану інформацію. Так, є ще не затримані у нас особи. Зараз працюємо над цим, щоб їх затримати і щоб дані люди все-таки понесли своє заслужене покарання. На завершення можу сказати, що дійсно маємо розкрити резонансний злочин, який плануємо розслідувати і передати матеріали кримінального провадження до суду в найкоротший термін. За свої дії підозрювані, підозрювані однозначно понесуть перед законом покарання. Наголошуємо на тому, що поліція області готова миттєво реагувати на всі злочини, які скоюються на території, діятимемо згідно законодавства, принципово в рамках закону. У мене все.
Будь ласка, запитання.
Питання можна?
Да.
А, Ігор П'юн, сайт Дозор. А у мене три коротеньких дуже питання. Перше, хто викликав поліцію? Друге, скільки тривало по часу оце, ну, ці дії злочинні? І третє, а що робив Грифон, ну, в цей час? Тобто, який, який мав...
Не існує підрозділу «Грифон» взагалі.
Ну, я маю на увазі ті зараз, хто охороняє суд.
Хто у нас охороняє суд? Там або приватна структура, я зараз не готовий відповісти, хто конкретно охороняє суд Кіровський. Це було все не біля суда, як ви кажете, це було е, біля Шкодовської станції, як ви знаєте, за углом, тому вони не в змозі були бачити цю ситуацію. Я слушаю.
А на інші питання?
Е, що...
Хто викликав поліцію?
Там одночасно надійшли повідомлення як і від пересічних громадян, так і від голови суду, наскільки я розумію.
І скільки тривала оця вся злочинна дія у хвилинах?
Затримали осіб менш ніж за десять хвилин.
Я маю на увазі, скільки сама тривала, скільки там його ізбивали і вияснили?
Вияснили, не більше п'яти хвилин.
Не більше п'яти хвилин.
Можна питання?
Пане Сергію.
Я одну. Скажіть, будь ласка, чого вчора їх не оголосили у розшук тих людей, які втекли? Е, Двох, я так розумію, це Костя футболіст там і ще його спільник.
Е, да, да.
Чому їх вчора не оголосили у розшук, чому не дали фото всі засоби масової інформації? Бо сьогодні їх вже шукати, я так думаю, нема сенсу, вони вже поза межами України. Дякую.
Е, по-перше, за нашою інформацією, вони не знаходяться поза межами України. По-друге, для того, щоб оголосити особу в розшук, потрібно заочно пред'явити особі про підозру і тільки потім Це все ми согласовуємо з прокуратурою там, міста чи області, належною прокуратурою, і тільки потім ми можемо оголосити особу в розшук. І опять же, раніше, чим на, сьогодні на вечір там, чи на ніч, чи завтра зранку ми оголосити в розшук їх не зможемо. Чисто формально по процедурі.
А чи будуть оголошені?
М?
Чи будуть оголошені?
Будуть оголошені однозначно. Сьогодні буде прийнято рішення щодо оголошення заочно підозри даним особам, і вони зразу ж будуть оголошені в розшук.
Мгм. Скажіть, будь ласка, скільки саме осіб буде оголошено в розшук і чи всі дві особи, всі автомобілі, які фігурували, е, наразі знайдені і якого?
Дві особи. Крім одного. Автомобіля «Мерседес».
Мгм.
А Міцубісі?
Мітсубісі у нас... Мітсубісі, ні, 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 то я маю в виду, розумієте, у нас є особи потерпілих. Мітсубісі – це потерпілого автомобіль.
Скажіть, будь ласка, ще роль С Б У, С Б У приймала участь в цьому ділі? Яка його роль була в цьому?
Це не їхня підслідність, тому приймали
Ну, вони там все время були присутні.
після. Після. Е, ну, взагалі вони нам абсолютно надають допомогу в наших всіх оперативно-розшукових заходах.
Ну, вони собі птичку ставлять, птичку ставлять, що вони.
Без виключення. Ну, що значить птичку ставлять? Ну, це не досить коректно. Птичку вони не ставлять, вони нам допомагають, але собі, скажімо так, нагород не чіпляють. Хоча нам дійсно від них є серйозна допомога. І стосовно от розшуку,
Пане Сергій, скажіть, будь ласка, там е, бачив, що фігурувало два Лексуса, а вже коли затримували, е, то затримували Хонду з одеськими номерами. Чи є якийсь зв'язок, е, не знаю, між Одесою, там, можливо, злочинці були з Одеси?
злочинці не з Одеси, злочинці місцеві, автомобіль, ну, тимчасово знаходився в нас на території, і вони пересіли до даного автомобіля, щоб не привертати увагу і безперешкодно виїхати.
А відомо, кому належав, можливо?
Відомо. Ну, але на даний час е, не досить багато хотілося б говорити по даним ситуаціям, оскільки всі ми заінтересовані, ви не менше, ніж я, щоб даних осіб піймати.
Це
Чим більше ми сьогодні наговоримо, тим довше ми будемо цих осіб ловити. Тому не хотілося б вдаватися в подробиці.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а в чому взагалі конфлікт виник? Причини конфлікту?
У них, з відомої нам інформації, у всіх трьох осіб, яких ми затримали, конфліктні ситуації виникли раніше з даною особою.
Е, Вибачте, а у, ем, за що був засуджений постраждалий раніше? Можна уточнити, за що він відбував термін? І друге,
Термін відбував як за майнові злочини, так і за зберігання зброї.
тобто неодноразово судимий, так?
Так.
І а, Справа, яка зараз е, у суді, е, у- по якій він обвинувачений, проходить там.
Зберігання вогнепальної зброї.
Ну, а обставини якісь, е, с- ну, що саме там, фабула якась? Тобто його там десь спіймали з пістолетом, чи в нього десь
Я не готовий відповісти зараз по фабулі минулій. Якщо вам цікаво, ви можете до мене зараз зайти, я вам повідомлю повністю інформацію.
цікаво тоді.
Будь ласка, ще запитання.
Можна? Е, Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, е, ви говорите про Мерседес ще автомобіль. Говорилось про два Лексуси. Кому належав Мерседес, де він взявся і е,
Я не скажу, кому належав Мерседес, але нам відомо, кому належав Мерседес, і дана особа також буде оголошена в розшук.
роль автомобіля в ситуації? Тобто, якщо з двох Лексусів вони пересіли на Хонду і намагалися, звідки взявся Мерседес взагалі?
Мерседес поїхав в одну сторону, два Лексуси поїхали в іншу сторону. Е, З Лексусу пересіли до автомобіля Honda, і дані особи були затримані. Де знаходиться Мерседес, наразі нам невідомо.
Мгм. Дякую.
Будь ласка, ще запитання.
А затримані чи є якісь судимості у них наразі з'ясовано?
Ні, е, ці три особи раніше не були судимі, засуджені.
А можна ще й детальніше про версію, яка от конфлікту, на почві цього, чого саме?
Е, давайте так, я готовий відповідати на всі питання, але дайте нам декілька днів для того, щоб ми повністю розібралися з даною ситуацією, затримали всіх винних осіб, і я готовий вам відповісти на всі ваші питання. Я вже сказав, чим більше ми сьогодні наговоримо, тим тяжче нам буде шукати цих злочинців.
Будь ласка, ще питання. Якщо питань немає, дякую вам всім за увагу. Наш брифінг завершено.
Дякую.